Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. І якщо ви вирішили, що завершується сьогодні у неділю 24 липня чемпіонат Європи з футболу, і ми зробимо невеличкий перекур, перерву невеличку у футболі міжнародному, то ви дуже сильно помиляєтесь. Євро 2024 проводиться також і серед молоді. Ю-19 стартує Євро. Шановні друзі, не послабляємося. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости – це дуже важливо. Нагадую, приєднуємося всі до обговорювання і прогнозування Євро 2024 в форматі Ю-19. 8 найкращих молодіжних збірних Ю-19 потрапили в Північну Ірландію. 8. Такий формат цього Євро серед молоді віком 19 не старше. І серед них наша ріднесенька українська футбольна зборна Ю-19. На чолі наших хлопців Дмитро Михайленко. Пам'ятаєте такого футболіста? І збірної України, і Дніпра, і деяких ще клубів. До речі, нагадайте, де ще грав Дмитро Михайленко? Крім Дніпра, Динамо, в яких іще клубах він грав? Буде цікаво, пам'ятаєте, чи ви вболівальники зі стажем, де грав Михайленко? Діма. Так, шановні друзі, цікаво всім, мабуть, яка наша група і взагалі хто потрапив на Євро 2024 Ю-19. У нашій групі А, перша група, Україна, Північна Ірландія, господарі цього турніру, норвежці і італійці. А в групі Б, в другій групі, Данія, Франція, Іспанія, Туреччина. Як бачимо, Україна серед найкращих у форматі Ю-19 збірних Європи.
І я не знаю, як ви, я як мінімум розраховую на потрапляння у фінал. Ви скажете, фантазер, а чому би не помріяти, друзі? Погодьтесь зі мною. Мрії, вони мають таку властивість збуватися. А чому українці не заслуговують на відбуття наших мрій? Я хочу також, крім того, що ознайомити вас з цим турніром, з цим чемпіонатом Європи і з його учасниками, я хочу зробити свій перший прогноз на перший матч української збірної U-19 проти господарів Північної Ірландії U-19, який відбудеться у понеділок, 15 липня. Північна Ірландія, Україна. Мій прогноз: обидві заб'ють і тотал буде більше 2,5. Північноірландці грають в той самий британський стиль футболу. Це володарі другого поверха, це володарі стандартних положень, кутові, карні удари і так далі. Не забувайте, Північна Ірландія, хоча вона і виведена окремо в Федерацію футболу Північної Ірландії від Англії, Шотландії, Уельса, але ж це так само, як і Англія, Шотландія, Уельс, вони всі уявляють собою одне ціле Велику Британію. Північноірландські футболісти майже всі грають хай даже у других, у дублях в командах, але ж у командах англійської прем'єр-ліги, чемпіоншипу. Також є представники і в Шотландії, і в Уельсі, і в домашніх чемпіонатах Північної Ірландії. І недооцінювати, так як це роблять букмекери, не треба. Букмекери ставлять явним фаворитом нашу українську збірну. Я погоджуюсь. По складу так. Наші хлопці, майже всі представники українських клубів, які грають у внутрішньому чемпіонаті.
Але Північна Ірландія дуже талановитий состав має. Не треба їх недооцінювати, повторю ще раз. І якщо дають десь приблизно на перемогу України в цьому першому матчі 1,85, 1,83, а на перемогу Північної Ірландії аж десь там ближче до троєчки, трійку майже дають 2,8, 2,85. Я вважаю, це недооцінка господарів чемпіонату. І я більше ніж впевнений, що бодай один м'ячик північноірландці заб'ють. Тому я і прогнозую тут, обидві заб'ють. А в тому, що Україна заб'є, я навіть і сумніву не маю. Але ж одній з збірних вдасться забити два, а може й більше. Я плекаю надію, що це буде наша ріднесенька українська U-19 збірна. Тому мій прогноз ще раз ставлю остаточну крапку. Мій прогноз в першому матчі 15 липня Північна Ірландія, Україна U-19. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,10, 2,1. Ось мої думки, мій перший випуск відеоролик присвячений Євро U-19 2024 року і безпосередньо першому нашому матчу за участю нашої молодіжної збірної U-19 України проти Північної Ірландії. Дякую за увагу, за перегляд. Миру, миру і ще раз мирного неба бажаю, скорішої перемоги нам, шановні друзі. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот по моєму прогнозу вже в нашому телеграм-каналі. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Приєднуйтесь до нашого телеграму, друзі, і підключайтесь до обговорювання, аналізу і прогнозування матчів Євро 2024 в форматі U-19. Я думаю, буде цікавий турнір. Він такий більш швидкоплинний, але він не буде із-за цього менш цікавим. Я більше чим впевнений. Приєднуйтесь, друзі. Перемоги нашим ЗСУ бажаю. Скорішого миру. До зустрічі! Щастя, любові, добра. Удачі нашим улюбленим командам!